Ну що ж, шановні вболівальники, ми вже будемо готуватися до бій. Зараз одразу ж перший, здається, штрафний наші футболісти. Пішла передача, удар. Верни ще одна зараз подача на дальню штангу. І Завіцький робить передачу. Небезпечно. Удар Віський. І Завіський здорово пробиває правил. Здорово Страшкевич м'яча відібрав. Можна забивати! І забивають такі Карпати. Нарешті точна передача зараз на Манце. Манце. Манце сильний удар. Зараз небезпечно. Підківка! Ох, зараз що зробив, за що тут можна отримати. Знову більше. Якщо вдасться Карпатам зараз виграти, то буде. Робить передачу Василь Кравець. Удар. Може бути цікаво. Страшкевич. Пенальті! Ха-ха-ха! От зараз біля м'яча. Удар Михайла! 2-1 рахунок стає. Карпати знову попереду. Смішно, звичайно, це все чисто спокійно його закрити, якщо не усі матчі на цих зборах для вас коментував Ростислав Іванчишин, а оператором був Юрій Щербатий. Допомагали нам робити трансляції зі Львова Мар'ян Колодій.